Першим свідчення у суді надає Тимур Бондаренко. Розказує, у той день їхав вулицею Чигиринською у Слободу.
Я бачу, що йде парень, я притормозив, далі дав хід мальчику, і після цього вже случилось дане Д Т П.
Яка була пора доби в той час, коли ви рухалися?
Уже темно було, асфальт був мокруватий, але як такового доща нічого мокротіння немає, був легкий туман.
Якою була видимість елементів проїзної частини в той період, коли ви рухалися?
Ну, як я указував, видимість не дуже, тим паче встрічка сліпила водителя. М, при- Приблизно п'ятдесят-сімдесят метрів була видимість.
Він рухався на пішохідному переході?
Да, на пішохідному.
Ви сказали, що проїхала машина, сліпила. От розкрийте це питання більш якось так от е, зрозуміло.
Да. По встрічці їхала машина, вроді би джип. І коли їде в тусклу погоду, машина, ну, сліпить. Погано видно вообще проїжджу часть.
Пішохода ви бачили до осліплення чи не бачили?
Ні. Ні, ні.
Не бачили.
Я його не бачив, я його побачив тільки як він вже, ну, за половину дорогу пройшов.
Наступною свідчила Анна Роздорожна. Дівчина їхала на передньому пасажирському сидінні у автівці свідка Тимура Бондаренка.
Ми їхали, побачили хлопчика, зупинились. Я повернула, ну, проводжаючи його взглядом, повернула голову і все, і побачила наїзд на нього.
Ще одними свідками аварії стали поліцейські, які їхали слідом за машиною, яка скоїла наїзд на Вітю Гавриленка. За кермом був Ігор Кутуза. Розказує про те, що побачив у той вечір.
Він їхав в потоці, виходить, і він обігнав автомобіль і збив хлопчика, збив. Да, я я бачив сам момент, сам момент він, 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 його не, я так розумію, не, ну, не замітив, чи ну, він ї, на нього наїхав.
Він був свідомий? Він ішов на
Він, він, він на контакт не йшов. Не йшов. Я викликав сто три, сто два викликав, я допомагав своєму напарнику, тобто я, він, водій був біля нас, виходить.
Біля вас.
Да, да.
Є в залі тут цей водій?
Та ось. Я йому задав питання, як це так трапилось, він каже, я не знаю, ну, він, він не міг, він в стресовому стані, так розумію, був.
Напарник Ігоря Кутуза Микола Урбанський розказав, у якому стані був потерпілий.
Він знаходився в непритомному стані. Викликали швидку, і Кутуза Ігор викликав швидку, вона, до речі, ну, там до трьох хвилин приїхала. В цей час ми надавали, ну, домедичну допомогу, можна так сказати, дитина перебувала в, ну, непритомному стані.
Перевернули, після чого вона задихала, приїхала швидка і її госпіталізували на місце.
Решту свідків у справі, за словами судді Юлії Михальченко, допитають двадцять шостого червня. Батьки хлопчика кажуть, сподіваються на максимальну міру покарання. Зі слів адвоката обвинуваченого Олексія Ткачука-Коваленка, він хоче, щоб вирок ухвалили справедливий. А для цього потрібно дослідити всі обставини, за яких загинула дитина, та провести належні експертизи. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.